Лозівська житлово-управляюча компанія планує змінити вартість своїх послуг. Тариф не змінювали 5 років. За цей час кількість багатоквартирних будинків, що обслуговує ЖУК, зменшилась на третину, бо лозівчани створюють ОСББ, говорять на комунальному підприємстві та наголошують на зростанні цін.
Збільшилась мінімальна зарплата на 90%. Прожитковий мінімум на 60%. Всі знають вартість будівельних матеріалів 250-300%. Паливно-мастильні матеріали, вартість електроенергії.
Тариф житлово-управляючої компанії по місту різний і залежить від кількості послуг, що надає ЖУК.
Технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем, ліфтів, обслуговування димових та вентиляційних каналів, поточний ремонт конструктивних елементів внутрішньобудинкових систем, прибирання прибудинкової території, приміщень загального користування, дератизація, дезінсекція, придбання електричної енергії для освітлення місць загального користування.
Очікується, що вартість послуги з управління багатоквартирним будинком зросте наполовину. Зараз у середньому вона становить 4 гривні 74 копійки за квадратний метр. Втім, остаточне рішення прийматиме виконком міськради. До речі, лозівчани, які створили ОСББ, кажуть, більшість їхніх управителів уже з півроку, а то й рік, як збільшили тарифи.